А Трамп потихеньку стає немало небагато лідером вільного світу. Сьогодні Марк Рютте, генеральний секретар Північно-Атлантичного альянсу, повністю підтримав позицію президента США Дональда Трампа щодо е, жорсткого тиску на Росію із погрозою запровадження санкцій, якщо Путін не піде на переговори про припинення вогню. Рютте сказав, що це абсолютно правильна, єдино вірна позиція, яку мають займати і Америка, і Європа, повинні цю позицію разом обстоювати. Закликав європейські країни підтримати Трампа у тиску економічному на Росію, посилити санкції і синхронізувати введення нових санкцій проти Росії разом із санкціями, які погрожує ввести Трамп, і таким чином примусити силою, поки що економічною силою, Росію до миру. Так що багато розмов, які лібералами, особливо лівими лібералами, точилися, що ось Трамп буде заодно з Путіним, а Європа е, буде проти Трампа, і Трамп не буде підтримувати Україну, він стане, переметнеться на сторону Путіна. От, ну і ворожнеча, типа, між Європою і, і Трампом почнеться, і взагалі всім їм буде не до України. Це все не справджується. Дуже жорстка позиція зайнята Трампом по відношенню до Путіна, ну, фактично ультиматум. Припиняй війну, сідай за стіл переговорів, інакше ми тобі зробимо дуже боляче економічно, ми не дамо тобі нічого продавати ні в Америку, ні в інші країни, що дуже важливо, з ким ти торгуєш. А цьому передував розм... розговор між Трампом і Сі, Сі Цзіньпінем, лідером Китаю. Очевидно, що вони там про це домовилися. Трамп щось Сі Цзіньпіня на щось підбив, погодитися на підтримку американських санкцій, ну, в обмін на те, що Америка не буде надто сильно санкціонувати Китай, не санкціонувати, а тарифи піднімати. Так що виробляється єдина така Коаліція, велика коаліція на чолі Трамп, далі країни Європи, вся демократична Європа. І дивіться, яка елегантна комбінація. Коли був Байден главою Білого дому, то деякі консервативні лідери Європи дозволяли собі, орієнтуючись на Трампа, також загравати з Сі Цзіньпінем і навіть з Путіним. Той же Орбан, той же Фіцо, наприклад. Ну, а тепер, тепер Трамп лідер, і його лідерство визнають, ну, починають визнавати не лише е- країни усталеної демократії, але вимушені, куди їм діватися, його старі друзі Орбан і Фіцо. Ну і всі інші, хто десь сумнівався. Тобто Трамп об'єднує реально Європу, об'єднує вільний світ. І тут же за Трампу буде, звичайно, Ізраїль, ну, звичайно, Південна Корея, тому що він, коли був президентом перший раз, стіною стояв за Південну Корею і за Японію, і Японія, захищаючи їх від Північної Кореї. Так що все чудово. Трамп, як колись Рейган, потужно веде цивілізований світ проти оцієї країни бензоколонки, і дай Бог йому успіху.